Ілон Маск. Історія створення бізнес-імперії. Єдиного програміста-засновника X.com. Перші кроки. Історія Ілона Маска починається з його пристрасті до технологій. У 12 років він написав свою першу комп'ютерну гру, потім продав її за $500. Цей досвід заклав фундамент його підприємницького шляху. Заснування X.com. У 1999 році Маск заснував X.com, онлайн-платформу для фінансових послуг. Компанія згодом об'єдналась в Confinity, утворивши PayPal у 2002 році. eBay придбав PayPal за 1,5 мільярда доларів, зробивши Маска мультимільйонером. Завоювання космосу SpaceX. У 2002 році Маск заснував SpaceX з метою колонізації Марсу і зробити космічні подорожі доступними для всіх. Досягнення. SpaceX зробила багаторазові космічні кораблі, які успішно доставляють вантажі та астронавтів на Міжнародну космічну станцію. Майбутнє. SpaceX прагне створити космічні кораблі для подорожей на Марс, а також розширити супутникову мережу Starlink для надання інтернет-доступу всьому світу. Електричний переворот Tesla. Виробництво електромобілів. У 2003 році Маск інвестував у Tesla, яка розробляла електроавтомобілі, він став генеральним директором компанії у 2008 році. Інновації в батареях. Tesla розробила власні батареї для своїх електроавтомобілів, що збільшило їх дальність їзди і зробило їх більш конкурентоспроможними з бензиновими автомобілями. Енергетичні рішення. Tesla також розробила сонячні панелі для системи зберігання енергії, які допомагають зменшити залежність від викопного палива. Особистість Ілона Маска. Бачення. Ілон Маск – це той, хто прагне створити кращий світ для всіх. Він вірить у можливість розширити людські можливості та колонізувати Марс. Рішучість. Маск – це людина, яка не боїться йти на ризики і переслідувати свої мрії. Він впевнений у своїх ідеях і доводить їх до кінця. Працьовитість. Маск відомий своєю неймовірною працездатністю. Він працює багато годин на день, щоб досягти своїх цілей. Ключові фактори успіху Ілона Маска. Стратегічне мислення. Маск завжди має чітке бачення, яке спрямовує його зусилля. Він вміє передбачати майбутнє і створювати технології, які стануть популярними. Інноваційність. Маск завжди шукає нові рішення і технології, які дозволять йому випередити конкурентів. Ризик та наполегливість. Маск не боїться ризикувати, а його наполегливість дозволяє йому подолати будь-які перешкоди.
Вплив Ілона Маска на світ. Starlink – супутникові інтернет-послуги Starlink забезпечує доступ до інтернету мільйонам людей у світі. Електроавтомобілі. Tesla продала понад 1 мільйон електроавтомобілів, що сприяє зниженню викидів вуглецю та переходу на чисту енергію. Капіталізація. Компанії Ілона Маска мають загальну ринкову капіталізацію понад 100 мільярдів доларів. Висновки: натхнення для підприємців. Історія Ілона Маска – це історія про мрії, наполегливість, інновації та термін. Він довів, що будь-яка людина може досягти великого успіху, якщо вона вірить у свої сили і прагне кращого і готова ризикувати. Нехай його історія надихає вас для створення власного бізнесу та винесення внеску у світ. Всім дякую за увагу. Поставте лайк там, підпишитесь і так далі.